Шановні наші спортсмени, тренери, любителі активного способу життя, щиро вітаю вас з Днем фізичної культури та спорту. Фізична культура і спорт сьогодні є невід'ємною частиною сучасного способу життя, шляхом зміцнення здоров'я кожного громадянина нашої держави. Заняття фізкультурою та спортом гартують не лише тіло, а й дух людини. Тому наше спільне завдання – залучати в спортивні зали на майданчики якнайбільше дітей, молоді, їх батьків, а для цього створити всі відповідні умови. На жаль, збройна агресія Росії перешкоджає сьогодні заняттям спортом, тренуванням, проведенню змагань. Однак ми впевнені, що всі наші перемоги попереду, після нашої головної перемоги у війні. І вона обов'язково буде. Велика вдячність вчителям, тренерам, ветеранам фізкультурно-спортивного руху за гідне продовження традицій з вихованням вольової, фізично загартованої та здорової молоді. Нехай для кожного жителя громади фізкультура і спорт стануть союзниками, принесуть радість і енергію, відчуття вічної молодості. Зичу спортсменам наполегливості і наснаги, удачі та підкорення нових спортивних висот, вдалих стартів і перемог. Хай щастить усім, хто присвятив своє життя спорту.
Фізкульт!